Так, все ж таки, стоп, стоп, стоп. Я взагалі не розумію, як будівельник або виробник може зекономити гроші клієнта, якщо він не має до них ніякого стосунку і не приймає рішення, за, за що платити, за що не платити. Він пропонує. Якщо клієнт або замовник вирішили заплатити за свіжий піл, і йому про це було сказано одразу, це прописано в договорі, ну то немає ніяких проблем, це абсолютно чесні, відверті, людські якби, відношення. Тому що є люди, котрим, наприклад, не потрібен каркасник, що може слугувати триста років. Ну, їм та всього-то там п'ятдесят-сімдесят років. Ну, нафіга їм такий каркасник? Вони не хочуть платити за сушку дерева, за те, що воно буде оброблено в автоклаві, тому що інакше воно не обробляється після сушки. Звісно, це договорні відносини між двома людьми, і якщо кожен відвертий в цих відносинах, ну, то це чесно і порядно, це не питання економії, це питання продукту, за котрий клієнт готовий заплатити. А якщо виробник розповідає про супер якість, котра задовольняє всім будівельним нормативам, розповідає, що він робить каркас з сушеного дерева, а потім всовує свіжий піл, то це називається шахрайство. І речі треба називати своїми іменами. Тобто це вже прямий обман клієнта, і для цього у нас є кримінальний кодекс, господарчий кодекс і суди. Суди, да. Тому, вибачайте, будівельник і виробник фізично не можуть зекономити гроші клієнта. Вони можуть запропонувати різні варіанти рішення його проблеми.